Це я тримаю брошурку на виставку, а саме яка відбувається на ДВРЗ, і називається ця виставка «Дні українського сучасного мистецтва». Тут неймовірно, ви далі побачите це все, зрозумієте, які наші українські дизайнери талановиті. В цьому приміщенні, що я вам зараз показую, відбувалася сама презентація цих меблів, а в другому приміщенні був лекторій.
О, зеркальце, а? Як тобі зеркальце?
До нас в гості на каву, подивитися, у нас такий арт-простір, в моноколорі, щоб було видно такі меблі, у нас там дуже гарно.
Тканина, столик.
Так.
Вау. Підставочка. Під столик.
Треба пофоткатися, тегнуть нас і там написано все. Це просто можна виграти
Серйозно?
Це дизайнера
Давай. Я буду зараз знімати звітувати. Зараз зробимо фотосесію. І на ютубі виставлю.
Ти хоч скажи що-небудь.
А що сказати? Дуже зручно, дуже зручно, естетично. І саме головне, що вони якісь модульні, що вони тут щось можуть додаватися, можна знімати.
Коротенький, да?
Такі вони мобільні.
Це табуретка чи стілець?
Це і диван, і можна оце все забирати, і буде, можна як крісло, можна як диванчик, щоб поспати. Все ж, ну як я правильно зрозуміла. Так що якось так.
Вирішила ще крісло диванне без мене показати, тобто, щоб ви краще роздивилися його, він доволі таки цікавий, оригінальний та доволі зручний. Просто мені дуже сподобалася виставка, і я вирішила ще посиланням в описі поділитися, так що заходьте на сторіночку, дивіться, цікавтеся нашими українськими молодими дизайнерами.
Диви, яке воно м'якеньке, зараз спробуємо. Йо-моє, яке воно зручне.
Знаєте, як воно, як оця мука, шарик, кулька резинова з мукою.
Антистрес.
Антистрес, так. Да. Оце ті ж самі відчуття. Тільки це не в руки, а це такий антистрес для всього тіла. Ті ж самі відчуття. Супер. Я ще хочу на цьому посидіти. Боже, то тут можна не тільки сидіти, а й спати, ну, таке здорове. Так, міцне.
Що мені подобається в цих стільчиках, що вони реально зручні, м'які і оригінальні. Ще саме цікаве, що вони точно підійдуть як для кімнати, так і для кухні.
Воно не має це відчуття, що щось там муляє. Немає цього відчуття.
Та, звісно. Є прорізь спеціально в табуретці, щоб нічого не муляло.
Дуже класно. Дуже гарно.
Хочу вам сказати, що під стиль лофт це ідеально. Підійдуть ці меблі, дуже зручні. Я посиділа, мені дуже сподобалось. Якось так і оригінально, і можна точно вдома виділитись. Це я вам показую люстру, яка виконана в техніці пап'є-маше. Вона ідеальна, вона дуже класна. Я навіть задумала щось подібне зробити. Це чоловік показав вам стільчики, дуже навіть оригінальні. А я ще не можу відійти від того, яка красива ця люстра. І я навіть задумалася, що її точно потрібно мені зробити. Ще трохи вам покажу, що цікавого я там побачила. Ось такий столик цікавенький. Я так зрозуміла, що то зі скла ваза, а така лампочка цікавенька. Ще раз вам покажу це крісло, яке мені просто дуже сподобалось. І на дотик приємне загалом, естетичне таке. Дуже класне для відпочинку. Саме те. Доволі оригінальний ось такий столик. Я так зрозуміла, що то зі скла, як вазочка, можна так сказати. І ось такий стільчик. Такий зараз в такій обшивці дуже-дуже стильний, зараз на піку популярності. Ще щось подібне ось такий, але тут вже з малюнком обшитий тканиною. Але вони такі доволі естетичні та милі. Ще тут з дерева були, з металу стільчики були, ще й картини були представлені, що теж вони такі оригінальні. І мені дуже сподобалися такі крісла. Їх можна перевертати, ти перевертаєш їх в будь-який бік і ти можеш сісти. Ну, це взагалі продуманий такий хід.
О, а це вашій увазі, куди кришечки йдуть. Пресована пластмаса. Зайчик. Красота. Слава, ти мене не пофоткав зайчиками.
О! Я його вже замучила, цього зайчика. Йо-моє, це в мене, напевне, це мій буде талісманчик.
Стій, покажи.
Як я люблю цих зайчиків, кроликів. Ще перестати б їх їсти, то взагалі було б ідеально.
Да,
Тут ми вже з виставки йдемо через Гулівер, так машину залишили на парковці і йдемо в один магазин під назвою Чер. Купувати мені шорти. Так само я можу купити в кінці літа шорти.
Там в кранику шампанське, а тут водичка. Я просто не знала, що тут так можна. Тут, коротше, якщо ви хочете вдягнутися, напитись, відпочити, охолонути вам магазин Чер. Це точно. Не дякую за безкоштовну рекламу. От в цьому кранику, покажи, в цьому кранику шампанське. Давай я зараз покажу чуть-чуть. Точно. Іди сюди. Де пінку покажи, покажи. Дивіться. А? Реально шампанське. З краника. Може, я щось не розумію в цьому житті. Ну, це круто.
Вони.
Я лише в такому форматі зняла відео, коли міряла шорти, тому що не думала, що буду додавати це відео сюди, але хотілося поділитися. Дуже зручні та гарні. Це ми вже виїжджаємо з паркінгу Гулівера і їдемо додому. Боже, який це Київ вечірній, неймовірний. Загалом і денний, і нічний, і вечірній. Загалом наша країна, наша столиця, всі міста України прекрасні. Я просто обожнюю кожний куточок України. Їдемо далі і хочу з вами ще поділитися невеличким рецептом, який я приїхала та приготувала. Що я вам можу сказати? Сила Тіктоку – то щось неймовірне. Дуже чудовий рецепт. Кабачок, картопелька, морква. Все натерла, посолила, поперчила, яйця кинула.
Додала 200 грам фаршу,
Гарненько перемішала, обжарила та протушила. Друзі, я зараз хочу вам порекомендувати чудовий український бренд Vestov.ua, який займається вішалочками, підставками, різними поличками з металу. На жаль, через відео якість не передати, але вона неймовірна. Ви подивіться, яка красота і дуже-дуже зручна. Раджу. І знову я зі своїм печивом. Да? Буду пекти, поки ото триває війна, дай Бог, вона вже скоро закінчиться. А вчора колега сказала, що передає своєму чоловікові посилку, він не військовий. І я запропонувала долучитися до посилочки і напекла 80 штучок печива.
Свіжесеньке. Сьогодні ночі пекла.
Скоро закінчиться літо, а хотілося б, щоб війна.